Це, мені здається, у нас вже пан лящ. Або хороший батон. Так, як би це його підняти? Давай, я то вже не хоче підніматися. Давай ще трошки. Такий вихід поганий. Не можу витягти. Пф, паровоз. О, бляха. О, паровоз. Ну, це не скажу, що прямо такий здоровий паровоз, але хай трошки наковтається паровозик. Вже ковтнув. Ковтнув. А. Ну що ж, друзі, є таке. Таки я його взяв. Красавця. Як вам? Такий красавчик. Клас.